Літо 2015 проходить під егідою внутрішнього туризму. Про це вже говорять туризмознавці. Загальна криза в країні і коливання іноземної валюти підігріли інтерес до своїх природних багатств. Туроператори, які пропонують відпочинок за кордоном, намагаючись втримати туристів, ідуть на хитрощі, аби здешевити турпутівки, зменшують кількість днів відпочинку чи обмежують додаткові екскурсійні тури. Ніколетта кілька тижнів тому повернулася із сонячної Греції. Зізнається, минулорічний відпочинок був кращим, та й ціни були доступнішими.
Цього року я відпочивала зі своєю сім'єю в Греції, не на острові, а на материку, так як позаминулого року ми були на острові в Греції. Можу сказати, що набагато дорожче цього року вийшло відпочивати, так як ми добиралися самі, тобто на машині, бензин подорожав, у зв'язку з цим вийшло дорожче, також з курсом євро, напевно. Хоча тепер трошки відпочинок був гірший в порівнянні із минулим роком і позаминулим роком, але в ціні воно вийшло дорожче. На людину десь, може, 700-800 євро.
У зв'язку із захмарними цінами більшість туристів для відпочинку обирають країни, де цінова політика більш сприятлива та й умови не з найгірших.
В основному туристи їдуть відпочивати. Якщо це автобусно-екскурсійний тур, це країни Європи. Дуже багато автобусних турів є в поєднанні з відпочинком на морі у Болгарії, в Греції, в Іспанії, в Італії. Ціна у валюті є сталою, тобто можу сказати, що ціна в валюті була як 2 роки назад, так і тепер однаковою. Єдине, що в всіх агентствах розрахунок іде в національній валюті по курсу оператора.
Андріана вперше їде відпочивати за кордон. Сподівається, що вартість путівки виправдає хороший відпочинок.
Ну, буквально через декілька днів ми їдемо з батьками по гарячій путівці в Туреччину. Найдорожче нам обійшлося з цього це переліт і проживання, тому що йде якби all-inclusive. І також вона буде коштувати, ну, біля 7 тисяч гривень нам обійшлася вона.
Незважаючи на стрімкий ріст цін, туристів таки вистачає, зізнаються турагенти. Економні варіанти відпочинку за кордоном пропонують від 1000 гривень за 2-3 дні, а вже від 5 тисяч є пропозиції пляжного відпочинку на 5-7 днів.